Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини. Я Анжела. Вчора викопувала юку нитчасту, зараз захекалась, бо рву бур'яни свиням возю. Я зараз хотіла погрузити це коріння в тачку, потім думаю, дай зніму, покажу людям. Отут у мене рос, ріс куст здоровезний, дуже довго ріс юки нитчастої, самої звичайної юка нитчата. Я почала його витравлювати в цьому році, травила, травила. Ну, от бачите, от таке лишилося, якби, але геть вона не висохала. Ось, збоку почала там відбивати, малюсінькі, такі тонесенькі. Коротше, я зрозуміла, ось такі, зараз покажу, ось такі почала вибивати. Я зрозуміла, що чекати вже не варто. І вчора це викопувала. Ви гляньте, скільки тут коренів. Дивіться, дивіться, які коріння, дивіться. Коротше кажучи, вчора рилася тут. Отут я привезла тачку землі. Ой, ось на це місце привезла тачку землі, тому що тут була яма. Ну, уявіть, скільки тут ось коріння б я викопала. Коротше кажучи, рилася, рилася, от копаю, отак от, якщо відламався корінь, рию далі, шукаю. Ось, бачите, отакий кінчик відламався, рию далі, шукаю. Шукала все до останніх, ось тут є такі тоненькі, ось витягала, ось такі, наприклад, отаке витягала все до жодного корінчика. Хоча я не впевнена на сто відсотків, що я все витягла. Весною тут може щось сходити. Ну, коли вже воно буде сходити отаке тоненьке, навіть може не цю весну сходити, а е, ось що буде в двадцять шостому році, а в двадцять сьомому році ще, ще може вилазити, відбивати таке нещастя. Ну, то можна вже витравлювати е, ну, для бур'янів якусь отраву купувати. Я вже так здихалась однією, дві, вірніше, дві в мене росло колись в дворі. Я отак от здихалася. Ну, я їх не витравлювала, зразу викопувала. І де лишилися корінчики, вони потім мені всходили. Ну, я вже ті витравлювала, вони вже пропадали. Бо тут, уявляєте, витравити оце коріння. Я, я так зрозуміла, що це просто нереально. Коріння, все живе, живуче. Зараз це погрузю в тачку, вивезу туди на, на перегній, щоб воно там перегнивало нам. Дивіться, дивіться, оце скільки відбивало, це щоб скільки було. Ну, я ж кажу, рилася чи не рилася тут вчора. Ось, ось зараз далеко встану. Гляньте, який участок вивільнився. Тепер тут можна щось буде посадити таке, що росте в напівтіні. Бо тут і не повністю сонце, і не повна тінь.
Так, е, ну, можливо, ще троянду тут треба. Тут у мене дерен вже виріс, не хочеться так його обрізати багато, нехай росте. Троянду, можливо, восени викопаю, пересаджу сюди ближче. Так. Так що ось оце вивожу зараз на кучу, просто хотіла показати. Якщо ви хочете викинути юку, е, от, от бачите, я там на городі, ну зараз прийду, покажу там вже, загружу. Там я теж витравлюю, але дивлюсь, що теж толку мало і доведеться по одній, по одній в день викопувати, вивільняти місце, бо мені треба пересаджувати. У мене є там юка е, пістряволисна, вона, зараз покажу, вона така відцвілася, і там, як у нас газон і полив, ю-, юки не люблять, друзі, полив. І хочу оце викопати із газону, бо пропаде. Пропаде зовсім. Тож тут я саджати юку не буду. Тут можна якусь стовбурову посадити тільки так. Ось бачите, що робиться? Щось таке нещастя відбиває, он таке нещастя. Хоча кущ був тут просто величезний. І так, як він весь час поливається, то, можливо, сьогодні і пересаджу. І ось тут уже зараз покажу, що я витравлювала. Теж доведеться копати. Доведеться копати, чекати нема сенсу, тому що я не дочекаюсь. Це, я не знаю, скільки років доведеться витравлювати, бо там треба ще юку сизу одну викопати, поділити, а мені треба десь її розсадити. Я думаю, тут, от бачите, я тут витравлюю, ось, а тут збоку відбило. Ось збоку відбило, от бачите, ось відбило збоку. І дивлюся, що треба. Відбиває, всюди відбиває зараза. От бачите, тут відбила, ось, ось відбиває. Так що треба теж копати, тут викопувати катакомби. Ой, можливо, зараз прийду і покажу, як я буду викопувати. Мабуть, відключусь, вивезу те коріння, візьму лопату і покопаю, покажу. Ось бачите, верхівка висохла, наче коріння ось. Ось бачите. Дивіться, оце, ось бачите, що відбивало. Дивіться, яке воно гарне. О, дивіться, яке гарне. Можна садити собі і буде рости прекрасно. Так що зараз оце отак от огрібаю, бачите, о, корінчик. Бачите, ось теж вже пішов рости. Це отак от все вигрібаю, о, бачите, кусок кореня. Копнула раз і треба це все вигрібати. Зараз ще копну тут далі, побачу, чи не відрізала я ще щось.
На жаль, не можу я знімати і копати. Зараз спробуємо. Що тут? Ой. Ну, що у нас тут показує? Начебто нічого немає різаного. Треба добре-добре це дивитися. Так, йдемо з цієї сторони, що я викопала. То хоч тут видно щось. Так. О, бачите, ще лишився корінь. Бачите, тут зрубала. Треба зараз ритися десь, шукати молодий відросток ще. Що тут нема? Не бачу. Треба ще шукати тут. Бачите, ось кусочок ще. Треба все досконально перевіряти, тому що залишиться корінчик і буде рости. Мені воно тут не потрібно зовсім. Я хочу її вивести, посадити тут сортові юки. Господи. Отак от. <laughs> Однією рукою. Видно, що не видно. Так. І все перевіряємо. Викопали, перевіряємо. Нема нічого. Начебто, начебто нічого не відрубали. Коротше, отак от копаємо навколо. Оп! І дивимось. Начебто теж нічого немає. Ну що, зараз я це все обкопаю. Дивлюся коріння. Вон коріння пішло вже збоку тут. Так, зараз отак станемо, відкопаємо оцей кусок. О, це однією рукою не зможу зараз. Бачите, зразу ці корінчики треба прибрати, викинути все, що видно. Так, лопату прибираємо ось корінчик.
І от так, бачите, ось все оці кусочки, все треба викидати. Це така зараза, я ж знала, що колись, як в мене ця росла, то це, якби я знала, чим це воно закінчиться, я б тоді просто викинула. Теж таку викопувала корінь. Лишилися отакі кусочки навіть були. От. Без точки росту, без нічого. І я просто викопала ямки і оце позакопувала. І через рік воно мені зійшло, не на наступний рік, а через рік зійшло. Ну, росло, цвіло, тепер воно мені не треба. Я ж кажу, що хочу вивільнити тут місце, посадити нормальні юки. О, більш-менш сортові. Дивимося тут, тут. Ну, що дивимося, треба ще копнути лопатою, подивитися. Знаєте, коли корінь рубається, то чути, як воно ріжеться. І по звуку чути, і по відчуттям. Ну, це треба все повибирати. Ну, все, зараз викопаю, ще покажу. Ось вам юкочка. Бачите, катакомба яка. Ось знову корінь, а зверху наче і не було верхівки. Тож, а тут я уявляю, що тут буде робитися капець. А, бачите, ямка яка глибоченька ось. Зараз загорну, можливо, теж доведеться вести землю. Тут ще, знаєте, оці дерева ростуть, ось тут у мене поруч груші, тут коріння їхнє ще теж заводили в оману. Ну, і скажу, що нікого не попросиш, бо треба ж самої, щоб зрозуміти, викопала все чи ні. Фух, я вам скажу, земля сухуща тут, воно ж взагалі тут не поливалось ніколи. До речі, юку не поливала взагалі. Так. Хоча коли спилювала, я робила відео, десь у відео показувала, що кущі були гарнющі. Так що ось так, зараз це вивезу, загорну і, можливо, ще доведеться вести землю. Так. <clears throat> І піду викопаю ту юку пістряволисну, теж буду копати, покажу. Ну, копати там газон, там ой-ой-ой. Ну, нічого, буду потрошечки розкопувати. Зараз поки це вивезу, загорну. Ну, що я вам скажу, що тут теж ямку вила, вона не дуже в боки пішла, зате вглиб капець. Наче вже тако дориваєшся, дориваєшся, копнула, ще щось там хрустить. Скажу, що зараз ще покопаю глиб. Дивіться, ось куча землі. Дивіться, скільки тут ось корінів. Зверху он ніяка. Цей корінь зараз буду вимивати, щоб бачити де що. Оце все посаджу в землю.
Отак от і буду саджати. От, ось, бачите, обрізала. Не знаю, де воно там буде відбивати, можливо, збоку. Ось такі маленькі є, це буду саджати. Є такі маленькі, є, ось, бачите, ну, це ще ось з брунькою. Є такі, от, наприклад, ось як цей. Бачите, обрубаний з обох боків, то я буду саджати і отаку одну, і отаку, отак по два в ямку. Зараз ще пориюся, ну, потім буду саджати, ще покажу. Зараз вже дориюся, там ще он корінь, оцей купа. Трошки обшкребу, то потім теж треба помивати. Коротше, мене до обіду сьогодні є робота. Знайшла собі роботу, хоча думала зовсім інше робити. Фу, пішла одна коріння завести, господи. І все, плани повністю помінялися на цілий день. Так що зараз ще покопаю глиб, бо там копала, ще, здається, ще щось там можна нарити. Чесно кажучи, навіть не очікувала, що стільки буде багато корінців, так що посаджу. Отам от все розмножу і буде що. Фу, і собі посаджу їх кілька штук, вони гарні, квітують гарно, щоб собі було кілька штук. Хочу ж там зробити клумбу тільки з юками, щоб саме росли. І окремо саджати юки такі, щоб на розвод, щоб можна було викопувати, отак от само і ділити. Бо боялась, бачите, в газоні, що дуже піде по бокам, ну так не дуже. Ну, зараз засиплю, якраз посаджу там одну деревинку, вона вже давно стоїть вона в горщику. Вона така карликова, нехай тут буде рости. Так, а поки піду копатися далі, як той кріт. Що, друзі, ось будуть дві юки на продаж. І відділила. Бачите, тут такий корінь. Ось. Ось одна. А ось ця трошечки менша, зате тут корінь. Ну, ще можу вам знизу відбити ось дві. двісті гривень одна, двісті друга. Я їх посаджу зараз горщики. От, хто хоче, пишіть, або зараз, хто захоче, дві вишлю, або по одній там, хто захоче пізніше. Коротше, ось дві от такі на продаж будуть. Це Іворі Тауер. Ну що, всі не висадила, ще лишилися в тачці. Це вже, ну, можливо, ввечері викопаю оці один кущ і другий, не знаю, можливо, завтра вранці. Це просто складу зараз ось в тазик, принесла, намочу, покладу в тіньок, нічого їм до завтра навіть не буде. От сказати, що втомилася, це нічого не сказати. Стільки на, накопати катакомб. Так, тут вибрала такі корінці гарні. Наприклад, ось один лишився, я такий не бачила, ось такий. Бачите, які ось, скільки тут ростків буде. Тут ряд оце таких великих, а тут саджала вже другий ряд, оце, зараз покажу, отакі корінчики, он. Один такий, І один такий, от де є верхівочка, і саджала отак от два. З цього буде толк чи не буде, не знаю, буде, не буде. Можливо, знаєте, цей, оцей зразу піде в ріст, на слідуючий рік, можливо, вже й повилазять. Якщо не на слідуючий, то через рік. Все одно повилазять. Ну, скажу, що це ще не так швидко буде. Зараз просто сапою загорну, поставлю тут палички, де я закінчила, щоб знати, і все. І йду в двір вже о пів на першу. Якраз поки закінчу, ці поки зроблю, ще треба полив там перекласти, і все. І треба обідати і лягти відпочити хоч на годину, ну годину, годину, дві точно треба буде полежати після цього. Потім ще знову робота, тому що те, що мала робити зранку, буду тепер робити після обіду і швидко. Що буду робити? Якщо буду робити щось таке цікаве, то покажу, як завжди, бо хочу там покопати, поділити кущі. Подивлюся, тут в мене треба тягнути шлангу, поливати. Бачу, в'яне. Клематис, назву не пам'ятаю. На картинці був ну такий красотун, такий красотун, а наяву такий чорті що, чесно кажучи. Я його весь підняла, підв'язала. Треба зараз залити, зараз там дольється бамбук, якраз поки тут покручусь і дотягну сюди шлангу. Дивлюся, що треба поливати його. Не дуже він гарний, скажу, але до, і добре, що посадила тут в кінці городу. Нехай вже як є. Ось таке. Ну, якби так. Коли купувала б на картинці, був набагато кращий. Так, ну все. Зараз загорну. Тут кину шланг, отут ще треба полити, бачу живці. Ну, коротше, складу корінчики, піду перекладу полив, та й все, та й буде година дня. Отак зранку і пройшов час. Поки нарвала бур'яну свиням, поки вирішила вивести коріння і все. Питали за кермек, друзі. <clears throat> Це, я ж вже казала, який з дикої природи. У мене він іноді давав самосів. Ну, можливо, от восени вже після цвітіння я пообрізаю вже, коли це цвітіння. Можливо, будуть якісь там сійці, я попересаджу в горщик. Я ще не обіцяю нічого. Якось один рік було їх дуже багато повсходило. Е, дуже багато була насадила, пів роки два продавала. На зараз поки, на жаль, нема на продаж саме його. Я не знаю, де він продається, е, бо я сама купувала ці всі кермеки, вже розповідала.
Ах, оці сорти купувала у людей, так що я не знаю, де вони їх брали. Можливо, якось насіння збирають. Як з нього насіння збирати, я поняття не маю, коли його збирати. Так що оце коли дає самосів у мене, то він є. Ось така краса ще в кінці. Ой, мілок, чуть не наступила на тебе. Бо все якісь коріння, коріння показувала. Це відео хоч отак от в кінці покажу вам красу. Це кермек е, з дикої природи. Я не знаю його назву, ще раз кажу. Ну і ті всі не знаю. Знаю тільки ось один татарський, низенький один. І все. А ці не знаю. Ці якісь, я знаю, що є широколисний, я дивилася. Е, є вони назви, але як їх оприділити, тому що не дуже схожі в описі між собою. І як їх отак розрізнити, це хто точно знає деякий сорт, то може мені підскаже. А так я, я сама не розберусь, друзі. От один відсівся, це був ось майже голубий. Ось бачите, які у нього світлі-світлі квіточки. Це був більш такий е, бусковий, квіточки ще є там. Он. Той такий аж, не знаю, більш фіолетовий, такий світло-фіолетовий. А це ось темно-бусковий, ось ще деякі квіточки. Ну, він такий був, коли цей був темно-темно-бусковий. Бачите, він такий геть зовсім інший. Теж треба його заливати. От, яка б не була посухостійка рослина, але така засуха, блін, воно підірвалося, аж корінь підірвався, щоб ще не пропав мені. Яка б не була це посухостійка рослина, я вам скажу, друзі, але поливати треба все одно. Хоч раз у місяць треба полити. Єдине, що без поливу зовсім росте, це юка. От я тут, це юка сиза, ми те, що це ділили, були, викопували корінь. І такі, от так само саджала, от як сьогодні, оце таке щось непонятно що. І ось, бачите, ось, де було кілька, ось бачите, є ось дві юки разом, ось дві юки разом. Тут взагалі три юки разом. Ось бачите, це вам показую, що з того виросте. Виросте воно не зразу. Це ми саджали, я не знаю, <laughs> скільки років назад, і тільки ось, мабуть, ну, три роки пішло, це сто відсотків, якщо не більше. Тут, бачите, ось аж чотири юки, он п'ята ще вилізла. Тут теж, ось, бачите, цілий кущ теж. От я вам показую, що буде рости з тієї, що я посадила сьогодні. Ось вам приклад зразу. І ось я перший раз за всі роки оце її полила. Подивлюсь, вона вже так повилазила. Ой, я ж кажу, до речі, не поливала зовсім. Ну, ось перший рік я ось зробила рівчачок тут такий і полила все.
Ось бачите, скільки її. Ну, тепер буду ще поливати, бо повилазила, повилазила добре. Тут теж таке саджала, таке саджала. От тако там показала, що геть і не було ознаків, просто такий корінчик обрубаний, і незрозуміло було, буде з нього толк чи не буде, і от таке. Як бачите, юка пішла, але не зразу. От вам приклад. Ну і ще раз показую кермек. І все, друзі. <clears throat> Бажаю всім гарного дня, тихої, спокійної ночі, всім бажаю здоров'я. Оркам знаєте, чого бажаю. Все буде наша Україна. І всім пока.